Слухайте, а я до вас зараз з маленьким нагадуванням. Будь ласка, помічайте життя. Ви знаєте, за нашим темпом, за оцим якимось таким достігаторством, бажанням все встигнути, кудись, кудись все встигнути, мені здається, ми просто перестали помічати життя. Ми перестали помічати маленькі дрібнички, ми перестали помічати цей день. І знаєте, якщо це відео зараз вам попалося, це ж нічого не випадково в цьому житті. Я би вас дуже попросила помітити свій день, усвідомити цей день. І вчора так кайфанула, коли, гуляючи ввечері біля озера, зняла взуття і так просто босими ногами походила по траві. Це шалений кайф. Хтось назве це практикою mindfulness, хтось назве це заземленням. А я би назвала це просто життям, маленькими митями. Адже наше життя не міряється купленими автомобілями, квартирами чи якимись там сумочками. Наше життя міряється відчуттями. Наскільки я щасливий, наскільки я тут, наскільки я присутній в своєму житті. Тому я щиро вам бажаю сьогодні зробити якусь таку момент усвідомлення. Мені дуже подобається, як називають ці такі практики, знаєте, привіт-момент. І часто я даю своїм клієнтам оцю практику. Поставте собі будильник на телефоні два-три рази на день. І в момент, коли він грає, прям такий напис йому зробіть. Напишіть «Привіт, момент». І в момент цей ви дивитеся, озираєтеся, робите глибокий вдих. І що тут зараз? Що відбувається? Не просто я кудись біжу, спішу, а де я? Що це за момент? Який він для мене? Якось так.